Розповісти світу, що переживали українці у перші дні повномасштабної війни, покликаний український серіал «Перші дні». Його презентували у Києві, а наступного тижня прем'єра відбудеться на популярному стримінговому сервісі Netflix. Це не єдиний такий міжнародний телепроєкт, реалізований під час Великої війни. Серіал «Перевізниця» виробництва Starlight Media – один із найочікуваніших у Європі.
Шок перших днів Великої війни, страх, відчай, але водночас рішучість, незламність, а також гумор і надія. 6 епізодів, 6 режисерів, 6 різних історій про перші дні російського вторгнення, по-своєму зрозумілих кожному українцю.
Мені дуже шкода, що ми маємо тільки розказати 6 історій, бо це мають бути мільйони історій цих. І це просто для мене спосіб зафіксувати цей жахливий момент, в першу чергу для іноземної аудиторії, що вони хоч трішки зрозуміли, як українці пережили цей момент.
Автори перших днів надихалися історіями киян, які залишилися у столиці під час спроб росіян її захопити. Звичайні люди опинилися у надзвичайних обставинах, утім зберегли людяність, любов до близьких і віру в майбутнє.
Це був якийсь такий вибір номер один, найочевидніший, про розказати про людей, які не знали точно, там, наскільки довго Україна протримається, але вірили в те, що вона протримається.
Вже за тиждень прем'єра серіалу відбудеться на популярному стримінговому сервісі Netflix. Потому його покажуть на телеканалах у низці європейських країн. Автори переконані, перші дні допоможуть іноземцям, які втомлюються чути про війну в Україні у новинах, побачити її зсередини через життя простих людей.
Ми зараз маємо говорити про війну ще більше, ніж на початку. Чому? Бо в світі відбувається стільки подій, що, вибачте, але заглушити нас дуже легко. Важливо показувати правду, яка вона є. Війна – це дуже страшно, війна – це дуже жорстоко.
А формат художнього серіалу допоможе глядачам за кордоном відчути біль українців і замислитися, що б вони робили на місці героїв.
Любов до своєї держави, вона переможе будь-яке зло і переможе всю смерть. Тому хотілося б просто, щоб вони це бачили в наших фільмах, що нас дуже важко зламати, бо ми маємо те, що не має та чорнота, яка на нас іде. Ми маємо світло і ми маємо любов.
Наступного року європейські глядачі побачать ще один український серіал «Перевізниця», над яким нині працює група Starlight Media. Це 10-серійна драма, історія психологині, яка у перші дні російського вторгнення стає перевізницею для тих українців, хто прямує у безпечніші місця або шукає рідних. Кожен епізод – нова поїздка, і в кожній свій пасажир із власною історією. І це ще один спосіб розповісти глядачам за кордоном правду про те, що переживають українці під час війни.
Україна бореться сьогодні не тільки за себе, Україна сьогодні воює за весь вільний світ. Це війна за демократію. І всі, хто, неважливо в якій державі перебувають, неважливо на якому континенті, вони повинні бути з нами.
Серіал об'єднав довкола себе міжнародних продюсерів і вже став одним із найочікуваніших у Європі. До створення «Перевізниці» долучилася одна з найстаріших кіностудій світу – французька «Гомон». Серіал вже отримав підтримку і великих європейських мовників Німеччини, Швеції, Норвегії, Данії, Ісландії, Фінляндії та Швейцарії. Зйомки драми розпочалися у березні цього року, а прем'єру можна буде побачити наступного в ефірі телеканалу СТБ. Вероніка Бойко, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.